Тож готуйтеся, це велике прибирання.
Ей, Фінеасе, як щодо старого доброго музичного супроводу на гітарі?
Попереду жахливий бій, та нам з дороги не зійти. Уже із монстрів лап бридких не вернемся ми. Нас качкодзьоби жруть живцем.
Гей, гей, гей! Що ти мелиш? Ти нас засмутив!
Це хороша пісня, але.
Може, варто зіграти щось більш підбадьорливе?
Отак, ясно.
Стільки радості і щастя в нас ніколи не було. Ми жахливих качкодзьобів на порох зітримо.
Далі йдіть без мене. Я, як завжди, кажу, ти маєш.
Ситуація кепська, Ферб.
Усе добре, коли добре, жаху наче й не було. По чудових рівних сходах дуже відстань.
Чорт! Я цілий. Читайте собі титри, а я тут почекаю. Тут насправді дуже гарно. Тут є кульбабка. Вона вже біла і пухнаста. Зараз. Зараз буде логотип. Ось і він.